Які ми маємо підготувати теж. Да. Мається на увазі документально. Так.
Ну що, пару слов, звісно, можна сказати, шановні.
Небога Віктор Григорович.
Прізвище Небога Віктор Григорович. Звісно, ситуація, яка склалася у санаторії "Україна", дуже важка. І те, що ми завжди бачили, що таке санаторій "Україна", це був взірець всієї медицини, яка була у нас в Ірпінському регіоні. І на даний час те, що відбувається рейдерське захоплення, це взагалі незрозуміло як. Якщо нам пояснили тут всім присутнім про те, що людина підписала наказ, яка навіть не виконує обов'язки вищестоящого керівника, то про що можна говорити? І це хто нам сказав? Це начальник відділу кадрів сказав, яка дійсно компетентна в цих питаннях. От. То тоді вже для всіх не зрозуміло, для чого це робиться. Або розбазарити ці всі 9 гектарів, що на території вашої оздоровниці, або зробити знов тут непонятно що. Будувати, значить, багатоповерхівки, будувати те, що робиться в Зірки. У вас хороший є ось 12 гектарів під боком, значить, що зробили із композиторами. Оце, мабуть, це все відбувається так. Але ми ж споминаємо, як ваш головний лікар працював. Я теж тут, он Василь Якович мене запрошував, я теж тут не раз був, те саме, проявляли здоров'я і так далі. Кращого санаторію, як оце у Ворзелі, звісно, тут немає. Навіть в Ірпіні. В Ірпіні вже все, теж те саме кончилося. Оце все то бомблять, добивають все. І якщо ми, давайте, якщо така ситуація, сьогодні должно обов'язково це протокольно зафіксовано, ксерокопії направити туди до вищестоящої організації і в судові органи влади, тому що ніхто вас особисто, ніхто не захистить, повірте, якщо далі таке буде стан, це вже буде кінець. Вийдуть на вулиці 200 чоловік, тому що вони з цією новою владою не схочуть працювати чи з ним новим керівником. Тому що це новий керівник прийшов тільки для того, щоб розбазарити те, що допущено по Зірки. А то, що керівництво селищної ради не працює, то ми всі давно знаємо. Що ми не знаємо, хто такий Венрик, а я на нього кажу веприк. Це дійсно веприк. Він риє, те саме вириває тільки для себе. Спасибі за увагу.
Дякую.